Всім привіт, з вами Віктор Таролог. Зробимо сьогодні розклад на зодіаки Скорпіон. Скорпіон на листопад місяць. Я думаю, що ви не забулися підписатися, поставити вподобайку, а також не забулися написати коментарі, а також переходьте на особистий розклад, посилання в коментарях. Яким буде місяць і чим порадує і не порадує скорпіонів? Яким буде місяць, чим порадує і чим не порадує скорпіонів? Місяць буде, я б сказав, думаю, що півмісяця буде такого. Енергійно. Енергійно. А півмісяця якогось такого, як відновлення свого здоров'я, можливо, відновлення чогось, ваших дій, тих, що ви зробите, маніпуляційних дій. Але тут карта випадає, дивіться. Порадує нас тим, що ми можемо досягнути якихось дій. От щось ви набажали собі, і ви їх досягнете. Тому що ви зможете, ви все можете, ви людина сильна, впевнена собі, можна сказати, володієте чотирма стихіями. От, можна сказати одним словом, я зможу. От вас порадує тим, що ви зможете всього досягнути того, що ви забажали. А не порадує тим, що вам прийдеться від цього як відновитися. От ви, як, знаєте, як раните свою душу, можливо, ви раните не обов'язково душу, можливо, ваше життя піде не так, як потрібно, і вам треба буде восстановити сили на подальше, на подальше, на подальші зміни. От. Карта зупинки, паузи, я так кажу. Тут енергійність, рух, швидкість, от досягнення якихось результатів, а тут пауза. Пауза, відновлення. І ще ця карта часто кажуть, що е, пауза під загрозою. Давайте подивимося далі. Важливі події місяця, які будуть у вас, скорпіони, на листопад, важливі події місяця. Ну, рух у вас буде. На місці стоять не будете. Але буде розчарування, і гарні емоції, і якісь результати, бажання чогось. От ви хочете десь продвинутися в чомусь, от якраз ви зможете це зробити. Карта руху випадає. Руху, досягнення, розуміння. Ну, деякий час, можливо, ви не розуміли, що ви робили, а тепер ви зрозуміли це і рухаєтесь прямо в правильному напрямку. Але знов, як вам скажу, як сказати, важливі події того, що ви можете в чомусь розчаруватися. Карта розчарування падає.
Якісь втрати, біль якась можливо. Так, давайте подивимося. На відносини, в кого нема відносин, подивимося. Так, на відносини, в кого нема відносин, скорпіони. На відносини, в кого немає відносин, скорпіони. Напряму скажу, що ви зможете навести порядок в своєму житті, будуть у вас відносини. Можливо, е- сім'я даже буде, стосунки, життя під одним дахом. От, як кажуть, ви зможете розставити всі точки над «і» і навести порядок в своєму житті. Коротко і ясно. На відносини, в кого є відносини, скорпіони, подивимося, на відносини, в кого є відносини, буде відновлення, оновлення, можливо, оновлення ваших стосунків. І так може бути. Будуть якісь не тільки ці стосунки, але оновлення стосунків може бути ще зовсім якихось нових стосунків. І пауза. Пауза. Це стабільність, стабілізація в стосунках, так можна сказати. Можливо, хтось постійно у когось якісь ссори були, не мог е, от так стабілізувати свої стосунки. От карта каже стабільності, стабілізації в стосунках, оновлення, початку, початку нових якихось стосунків, можливо, якийсь новий прогрес у вас піде в стосунках, щось, щось знайдете, якусь ізюминку в ваших стосунках, е, яка допоможе відкритися і зробити ваші стосунки стабільними. Але допоможе вам тільки маг, от, маг маніпуляції. Того, що ви людина, яка все зможе. І от карта паузи каже стабільності, так як і тут, паузи, відновити. Відновитися і знову, як кажуть, зробити реінкарнацію, зміну, і як з новими силами рухатися вперед. Старший аркан Блазень вам дає силу на відновлення. Давайте подивимося для тих, хто шукає роботу. Скорпіони на листопад для тих, хто шукає роботу, чи знайде він роботу. Ну, дивлюся, емоції у вас гарні вже. І робота у вас буде. І знайдете ту роботу, за яку візьметеся, е, таку і знайдете, яку ви хочете. Карта сили випадає. Сили, емоціонального приросту, так можна сказати, і інформації. Будете шукати в просторі інформації, знайдете роботу заробітну і ту, яку, яку ви бажаєте. Досягнете великих результатів, у вас буде якась інформація, яка може навіть підсказати, де є робота. Але можна робити оголошення. Робите оголошення, Отримаєте інформацію і гарну роботу, яка вам потрібна. І не накручуйте себе, не сидіть. Тому що як буде сидіти і накручувати себе, то інформація сама в голову не прийде. Хіба сон може приснитися. Давайте подивимося на тих, хто, у кого є робота. Скорпіони для тих, у кого є робота на листопад місяць. Переживаю, щоб не сталося того, що раніше, закриваюся, шукаю нову роботу, шукаю нове місце для роботи. Сильний, впевнений в собі, ну так скажу, з роботи вас не виганять, а самі будете шукати нову роботу, тому що ця вам робота як трошки вже піднадоїла. Надоїло вам уже тут у вогні париться. Можливо, ви закриваєтеся, з колективом не лади, да? Ви закриваєтеся, не знаєте, як порозумітися. От вам потрібно знайти нове, знайти місце, сила є, впевненість є, рух. Ну, поки руху немає, стоїте на місці, недвіжимі. Але вже щось думаєте і знаєте, що можете прибуркати собі звіра і знайти. У вас ще випадає, знаєте, як робота та, яку раніше робили. Ну, не нова робота, знаєте ту роботу. Які чекають переміни скорпіонів на листопад місяць. Переміни, які чекають. Ви знаєте, я б сказав, перемін у вас дуже не буде. Все якось так рутинно йде. Я вагаюсь, не знаю, що робити, чи починати, чи не починати щось. Е, думать буду ще довго. Я переживаю, що може щось не скластись, себе накручую. І вийти із цього стресу мені швидко не вийде. Отак випадає. Так що тут без змін. Ото як у вас було, так і буде. Що чекає по фінансах? Скорпіони, що чекає по фінансах? Ну, я скажу, обмануть вас можуть. Те, що ви хотіли, не отримаєте. Я б сказав, більше проблеми будуть по фінансах. Ну, тут нижня карта каже, є шанс викрутитися. Можливо, щось собі задумали, думали, що це для вас буде важним і вас це порадує. Але от так случилося, що ви попали в западню. Ну і нічого не вийшло. І так може бути. Здоров'я, карта застереження.
Скорпіони, здоров'я, карта застереження. Не тягайте важкого. А ви знаєте, всі кажуть, хто тягає важке, той часто хворіє. То спина болить, то руки ночі крутять, то сни погані сняться. Не тягайте важке. Обдумуйте, оновлюйтесь. Починайте з малого. Так, помаленьку, не спішіть. Що потішить і порадує скорпіонів в листопаді. Діти вас порадують. Ваше майбутнє, ваші наслідники. Ну, бачите? Копіть гроші. Вони будуть не проти. Потішує, що ви вийдете з якоїсь обмеженості. Фінанси. Фінанси. Я думаю, що ви по фінансах вийдете. Вийдете. От вас тут показувало, що фінанси проблеми буде. Але тут показує, що карта фінансів і обмеження, можливо, тратити не дуже будете, але ви так як вийдете з цього, з цієї кризи по фінансах. Можливо, діти допоможуть. Я знаю, що вони обично допомагають тратити, а от щоб вийти і допомогти, ну і так буває. Застереження на місяць. Подивіться, застереження на місяць. Скорпіони, застереження на місяць. Карта переїзду випадає. Початок чогось нового. Хочете почати якісь нові діла? І у вас прямо така енергія, сила, так думаєте, і так почав по-новому, і все буде. Ох, надіжда прямо у вас якась така є. Ну, карта застерігає. Не починайте чогось нового. Не спішіть. Не спішіть. Можливо, збираєтесь кудись переїхати, особливо за границю. І довго цього чекали, і прямо вже готові рвонуть. Ну, карта застерігає, що не починайте чогось нового. Трошки притримайтесь, не спішіть. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставимо вподобайки. Хто хоче вирішити свою ситуацію, можливо, на вас програється це зовсім по-другому, тому що це розклад загальний. А от як чисто дивитися на саму людину, можливо, їй потрібно переїхати. Ви мені пишіть в особисті.
Буде посилання в коментарях в телеграм-канал. І ми вияснимо вашу ситуацію, подивимося на вас, зробимо розклад. Дякую, що дивилися цей розклад. Ділимося цим розкладом в соцмережах, щоб могли його подивитися більше людей. І не забудьтеся, приходить ще, я буду робити кожного місяця такі розклади. І дивитися, що буде далі. Будемо робити прогнози. Дякую, на все добре.